Доброго ранку всім. Нарешті я таки йду на Укрпошту. Сподіваюсь, зроблю все так, як заплановано. Йду не одна, з підмогою, бо хочемо овочів купити. Дівчатка, зробили все на пошті, зайшли в H&M. Бо така мені сподобалась тарілочка, думала, Софійці може купити. Так ціна в неї. Ну, за 150 я б її купила. І оці мені десертні подобаються, але теж 400 гривень. Подивимось ще, можливо, щось для душі знайду. Ну, значить, ціни зараз такі, що я собі дозволити не можу. Дещо є, що мені сподобалось, але по іншій ціні. Дівчатка, дивіться, яка рибка прикольна. А ціна? Ні, для мене не підходить. Зайшли ще в чоловіче, до школи потрібно готуватись, але щось нічого не підходить, навіть дивитися не хочеться. Подивлюся щось жіночого. Поки я дивилася жіноче, встигла оцього хлопчика загубити в магазині. Бо у нього інтернет в голові. Доброго ранку всім добрим людям. У мене вже сьогодні вівторок. Прокинулась я по третій повітряній тривозі. Намагалася заснути, ну ніяк. Тому ще не було 5 годин, я вже на ногах. Ну та і прийшов час готувати сніданок. Сьогодні у мене все дуже просто, грінки зі шпротами. І диво дивне, виявилося, що у нас вдома не залишилось жодного помідора, бо вчора все переварили. От. І яйце одне. Потім я ще, звісно, знайшла, один помідор на підлогу впав, ну такий він був, що його не можна різати. Сіль, Сумую я за тією соллю, яка була. Ця сіль теж непогана, але не та. От взяла я часничок, але серединку вибрала. Сьогодні нам ніде не йти, такі хатні домашні справи, ринок, базар, тому можна собі дозволити такого. А поки мої грінки вичахають, покажу, що ж ми там забрали на тій Укрпошті, що 3 дня я до неї йшла. Це всього-навсього браслет до мого годинника, до браслета фітнес. От, деякий період він у мене лежав, це в мене вже третій або четвертий такий браслет, бо рвуться, один годинник взагалі я загубила, це взимку було. Знову повітряна тривога. Мить. Злетів, з дівчатами переписалися, ми перекличку оголошуємо, хто де, що робить і як що відбувається, коли загальна повітряна. Так от, коли повітряна тривога загальна, ми переписуємось, хто де, бо ми не всі в одному місці, не в одному місці зараз. Так що бутерброди в мене сьогодні дуже просто, грінки та вершкове масло. Оце так смачно, шпроти на них потім, звісно ж. От так смачно. Чи давно ми такого не їли, я то робила, але підсушувала в вафельниці, не на сковорідці з олією. Тепер я думаю, що ж можна зверху ще покласти, щоб було смачно і були різні смаки на сніданок чи до обіду це можна. Ну, дуже давно я такого не робила, дуже-дуже давно. От. Ну і на цей момент це була четверта повітряна тривога. Ну, ось що у мене вийшло. Здається, навіть і так симпатично. А з солодким чаєм чи кавою взагалі такий баланс іде між смаками, солодке, трохи часничку і скумбрія, не скумбрія, а шпроти. Ну і баночки. Сьогодні я прибираю всього тільки дві баночки. У мене це соус, знову слива, помідор. Поки що такі. У мене соуси йдуть, поки слива є. Зварена ще партія, туди ми ще додали грушу. Ось так от.
Дівчатка, от із усіх тих магазинів, що ми вчора з молодшеньким обійшли, вибрав собі тільки одну от футболочку таку. Це Хаус. Мені, до речі, подобаються в них чоловічі речі. На свій розмір я там ніколи нічого не можу купити. Ну, то мої проблеми. 300 гривень. А зараз що зробили мої хлопці, старший і менший, пішли. Ніколи не здогадаєтесь, в який магазин. В Аврору. Угу. Ну, а вони поки ходять, я нічого не роблю. От, наприклад, нічого не роблю, не мию посуд, правда ж? Ну, що можна вдома робити? Нічого. Ну, тим часом мої хлопці повернулися, купили дещо трохи овочів для консервації. Ми вже їх благополучно переробили. Дещо скупилися на базарі, в Аврорі купили зовсім все не те, що я просила. Ну, та ладно. Зато скумбрію смачну купили. Дівчатка, добрий день. У мене середа, сьогодні зайшла на ринок, ось купила таких огірків по 45 гривень, щось з них закрию. Сливи ще 2 кілограми взяла і томати. Кукурудза по 15, по 25, по 25. І отакі два перчики взяла теж. Ось, бачите, такі по 25. Ну, сардина 35. Це не в Аврорі, а в Червоному маркеті взяла. Ну що ж, до роботи. День добігає кінця. Зробила я всього 3 трьохлітрові асорті, все, що було, туди наклала. Ну, якось так, потрошку, помалесеньку, та буде нам якась поміч. Не всі пішли в банку, зробимо малосольні. Мир буде.